Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо говорити про природу. А що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Природа бува жива та нежива. Нежива природа – це сонце, зірки, місяць, земля, вода, повітря. А жива природа – це рослини, тварини, птахи та людина. Діти, а що нам дає природа? Природа дає нам воду, повітря, сонце, їжу. Природа дає нам все необхідне для життя. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком».
Оля й Ліда надумали сходити до лісу. Ішли та йшли. В дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки їжу та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля й Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки й поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Це ж у лісі ніхто не бачить. Соромно перед соловейком.
Діти, скажіть, як називається оповідання? А як звали дівчаток? А що дівчата вирішили зробити в лісі? А хто кинув недоїдки під кущ? А що зробила Ліда? А чому Ліда вирішила зібрати сміття? Тож, діти, запам'ятайте, учись природу берегти і будь завжди їй другом. Шануй, люби, зберігай все, що дає нам рідний край. До побачення!